Відсутність на тому заході Зеленського — це і меседж для членів НАТО, це меседж для європейців, це меседж для багатьох, для канадців і так далі. Про те, що НАТО, якщо Зеленського не запрошують, НАТО відсторониться від Зеленського. Ну, питань виникає дуже багато в поляків, в країнах Балтії, а що буде з ними? А стаття 5 це щось гарантуватиме? Коли тут навіть просто зустрітись бояться вже, бо, бачите, Путін не хоче, і тут не хоче Трамп, і цього вже достатньо. А якщо Путін зброєю почне йти проти країн Балтії і Польщі, то що тоді виявиться бажання зустрічати лідерів Балтії і Польщі? От чому тут меседж негативний, навіть не скоріше для нас, бо Україна, напевно, вже давно, велика кількість українців зрозуміла, що таке НАТО, як це мильна бульбашка, на яку ми розраховували. Ну, знаєте, як доводилось чути там від одної польки слова, ну це було сказано так напівіронічно, але тим не менше, що вам легше, бо у вас ЗСУ, а в нас НАТО, нам страшніше. Тому воно в тій іронії є певна доля правди. До чого я маю на увазі? Наскільки ці війська здатні щось забезпечити, щось зробити, ну, складно сказати станом на зараз. А українці якраз показали свою здатність боротися, битися. Да, нам важко, втрати непоправні, хотілося б швидшого завершення. Але українці продемонстрували готовність і вміння воювати. І воювати так, як, ну, в Європі давно ніхто не воював.